Я хотів би вивчити декілька футбольних трюків і присвятити цьому всього-навсього двадцять годин, щоб поліпшити своє розуміння поля, розуміння ігри і просто повиділуватися перед людьми. Дивимось. Ну що, перший день тренувань і треба перевдягатись. Дуже важливо розігріти все тіло, щоб в певні моменти не потягнути ту чи іншу частину. Ну і так як в цілому футбольні трюки — це підбивання м'ячем, то дуже важливо розігріти ноги. Особливо ці м'язи, бо коли будеш робити якийсь умовний А Т В вокруг навколо світа, то можна потягнути і розірвати м'язи. Тому приділяємо цьому ретельну увагу. І особливо важливо ступні. Бо якщо щось неправильно зробити, можна потягнути цю м'язу, і з футбольними трюками на якийсь час закінчиться. Гарнесеньке поле. Немає цієї гумової резинки. Гумової резинки. І для вивчення футбольних трюків нам потрібен футбольний м'яч. Як логічно. І дуже цікаво, що футбольні м'ячі вони мають різні розміри. Саме це, це п'ятерочка, на ній грають, їм грають всюди. І це на постійній основі. Інші справи — це волейбол, гандбол. Там м'ячі можуть бути трошечки поменше. Також і міні... Також. Ну і є ще міні-м'ячі, то вони ще менше, <laughs> як логічно. І так як я цьому хочу приділити всього-навсього двадцять годин, то це буде по сорок п'ять хвилин на протязі цілого місяця, щоб не вибиватися із основного життя і основного графіку. Тому вважаю, що можна починати з сорок п'ять хвилин.
І для того, щоб покращувати щось, треба дізнатися актуального свого рівня. Із актуального мого рівня будемо зараз виясняти, скільки я можу набити м'яч просто і які я трюки знаю, щоб подивитися, що ж буде через двадцять годин. Зробимо чотири, три, чотири, п'ять спроб набивання, щоб це не було ніби повезло, чи щось впустив якусь можливість. Я нарахував дев'ятнадцять, сімнадцять. Вже можна так заморитися. О! <laughs> вісім. Сподіваюсь, ракурс не збився. І чотирнадцять. чотирнадцять разів. І ось такий от результат. Перевірив, чи не збилась камера. Із додаткового не можна вивчити трюк і сказати, не можна зробити вивчений трюк і сказати, що ти його швидко вивчив, тому буду показувати все, що вмію. І так званий А Т В, я його точно пам'ятаю, що я робив, але як він буде, подивимось. Не знаю, наскільки це правильно, що він втік від мене, тому будемо пробувати декілька разів. Добре. А Т В зараховано. Є Р А Т В, реверс навколо світу. Це коли нога йде не в цю сторону, а в цю сторону. І зараз спробуємо. Ось це я взагалі ніколи не робив. <laughs> Блогер кудись утік. Давайте ще разочок спробуємо. Ну, думаю, що на протязі всього тренування воно буде покращуватись і покращуватись, навіть його просто не вчити. І з того, що хотілося б помітити. Коли підкидаємо м'яч, є проблема у тому, що в даному випадку ліва нога, вона залишається на підлозі, а треба її теж трошечки підпригнути. І тоді, і тоді все виходить. Так само і з ер а те ве. Треба, щоб нога теж трошечки підпригнула, і тоді все буде набагато простіше. Ну, і перший трюк, який хотілося б виконати, це я точно знаю, він називається Thiago Flick. Коли гравець стоїть з м'ячем посеред ніг і пробрасує його через спину, і можна пробросити навіть далеко, закинувши за іншого гравця суперника. Ідея полягає в тому, щоб підкинути цей м'яч, щоб підкинути цей м'яч. <laughs> Ідея полягає в тому, щоб підняти м'яч, його підкинути і правою ногою вдарити об землю, щоб він перелетів через спину, через твою спину і, ймовірно, через голову суперника, який стоїть до тебе обличчям. Тому буду пробувати. Хороші попитки. Ось, я так і знав, що так буде. <laughs> Не буду виводити це з першого. Питання в тому, як підкинути м'яч так, щоб він зайшов за ногу. І якщо я ногою б'ю отак от, зверху вниз, то треба закидувати м'яч кудись під праву ногу. Щось типу такого.
О, заплутався в ногах. Не можу зрозуміти, де цей момент, коли треба бити ногою. Давайте спробуємо. Ні, ну, підкидувати точно лівою треба. Дійсно, підкидується однією ногою, а б'ється іншою ногою. Але по ходу оцю ногу теж треба підкидувати. Ну, вже перші прояви. Але робимо, поки не зарахується. А зарахування має бути перекинуте через свою голову. І воно зарахується, але в найкращому випадку треба ще спіймати і понабивати. І ось як один малесенький результат, як і одне малесеньке відео, яке просто показує тобі, що робити, і може все змінити у твоєму розумінні техніки. Зараз, можливо, я не тією стороною б'ю, але в цьому випадку я вовсі, зовсім не бачу м'яча, щоб розуміти, куди ногою мені бити. Що сильніше, чи слабіше, чи ногу далі, чи я не так підкидую, чи я боюся вдарити так, чи я м'яч не підкидую достатньо. Пройшло п'ятнадцять хвилин майже.
Мені здалося, що я відчув, що вдарив ось цією частиною взуття. А треба саме носком, щоб воно вдарилось і перекинулось через мене. Давай спробуємо дивитися. Я думав, що поворот голови він буде заважати. Але можемо спробувати. А коли вже буде виходити, то просто дивитися вперед. Врятував вас. Цінуйте це. Щось вже покраще. А ось так можна травмувати собі м'язи на нозі, і тоді буде довго боліти. Ось таке щось. Вже краще. Може, в іншу сторону треба спробувати. Ну, якщо краще виходить, але давайте до побєдного. Мені здається, я не підпригую. Ух. Я вважаю, що головне зробити один раз. І навіть якщо після цього тисячу раз не буде виходити, в голові вже є розуміння, як це зробити. Коли ти в перший раз робиш, ти не знаєш, як це робити. А коли один раз зроблено, то можна вважати, що трюк освоєн. І залишається тільки час на його удосконалювання. Чи сил не вистачає, чи що? Чи я по м'ячу не попадаю на відео, точно буде видно, що я роблю не так.
Добре. Щоб освоїти це швидше, я буду дивитися на м'яч в момент удара. Можливо, я ногою не попадаю, бо не розумію, де він має опинитися. А якщо я не розумію, то куди я буду попадати? Ой-ой. М'яч було піймано. І, значить, трюк зроблено. Thiago Flick. Не ідеально, але вже щось. Да, скоріш за все, питання в тому, щоб коли я підтягую ліву ногу з м'ячем, має автоматично і підтягуватися права. І потім лівою просто допідкидую. Ха-ха. Ха. Ось ще один цікавий момент. Двічі спробував, двічі ніби вийшло, і, можливо, скоріш за все, так треба буде робити. Коли я встаю, я затискаю м'яч між двома кістками на нозі. Я думаю, що це як прес, він має тримати краще м'яч. І це допоможе. Але ні, треба тримати ось цією частиною і, скоріш за все, ось цією частиною. Тому якщо ось тут тримати м'яч, а не на косточки, то буде виходити краще. І вже хоча б попадаю. Ось так. Одна малесенька дрібниця. Ніби і ноги ставиш. Що тут поставити? М'яч між ногами. Але не все так просто, як виявилось. І м'яч бу- має бути не між кісточками, а трохи ближче до середини ноги. І тоді буде виходити краще. Вже є попадання по м'ячу. Значить, залишається тільки силу додати і перебрасування через себе. А для перебрасування через себе треба знати, куди і якою частиною ноги бити.
Блін, цілий день, звісно, на цей трюк. Ну давайте, останній раз. Думаю, що півгодинки на вивчення одного трюку. Він вдався, але його ще треба буде повторювати. Тому на наступні дні я буду приходити, приділяти цьому якийсь час, вже не так багато, як на вивчення цього трюку і розуміння, але щоб він відтачувався, тому що у нас є двадцять годин, і за ці двадцять годин хочеться зробити. І не треба там всі десять годин вчити один трюк, щоб він виходив на п'ятірочку, тому що краще на троєчку і зараз, ніж на п'ятірочку і чекати, поки буде ідеально. І логіка е, Inside е, Around the World і Outside Around the World полягає у тому, що я не просто підкидую м'яч і виконую трюк, а мені треба набивати і носочком підкинути його і зробити трюк. Давайте пробувати. І то саме, що і А Т В, і Р А Т В, вже, що Around the World і Reverse Around the World, що м'яч в іншу сторону, нога в іншу сторону йде, тільки вже при набиванні. Тут би навчитися ще набивати. Страшно. Страшно робити. І дуже запізно. Так, добре. Чим довше я це роблю, тим гірше. Зараховано. Основна проблема, що коли я набиваю, в мене логіка, що треба підбити, а потім проводити ногу навколо м'яча. А треба це зробити в моменті, що воно підбивається, а нога вже летить навколо світу. Тому ще пару разів.
Тепер, якщо я роблю inside, що нога уходить всередину корпусу, то тепер треба зробити outside. І так само піймати м'яч. Ха-ха-ха. Ну, на два рази мене не вистачило. Тому outside around the world зараховано. І кросовер. Те саме розуміння inside around the world. Тільки, що я підбиваю ногою м'яч, а іншою ногою перекидую. І підбиваю знову тією ногою, якою підкидував. Це може бути поскладніше. Не знаю, що це за трюк, я освоїв, але <laughs> це не він мав бути. Давайте, щоб не заважати. Поміняємо трошки ракурс. І так, правою ногою підбиваю, лівою перекидую, але в момент підбивання треба піймати м'яч знову направо. Добре, давайте повернемось. У нас залишається сім хвилин, але може камера розрядиться швидше. Чи вище треба підбивати, чи що? От з'являється певний страх. І втомлюється ліва нога стояти на ній. Треба підбити, пригнути і піймати на цю ногу. Грація кошки, ловкость картошки.
Ще мені здається, що коли я підбиваю, я підбиваю зараз вверх. А треба чуть-чуть в сторону ліва. Що я це роблю? Треба зрозуміти, що пух, пух. Тобто треба ногу поставити. Я не встигаю ногу поставити так, щоб вона дійшла аж сюди. Кросовер. Ідея дійсно полягає у тому, щоб відбити м'яч в сторону. Відбив, поставив, перекинув. Коли перекидає, підбиває. Тобто треба завалювати корпус. А як його завалювати, якщо він не завалюється? Можна спробувати ще трошечки повище, да? Ох, але вбок. Чи можна рахувати, чи не можна рахувати, але час вже закінчився. сорок п'ять хвилин. Добре потренувались і можна зробити деякий підсумок. Щось я вмів, як навколо світу. В іншу сторону я ніколи не робив, але воно проще, воно легше. Якщо починати, то краще з нього. Також е, оце багато часу пішло на Thiago Flick. Можливо, треба було починати не з нього, бо півгодини потратилось тільки на вивчення якогось трюка, який не до кінця пішов. І оце, оцей трюк Inside Around The World можна було б зробити, було б більше б часу. І переходити вже на Outside Around The World. І що можна сказати? Просто базово.
А Т В. Р А Т В не виходить. Р А Т В не виходить. Все теж не виходить. Назовні вийшло. І Thiago Flick з першого разу не виходить. День перший закінчується. І можна буде зустрітися завтра.